Шановні друзі, за даними реєстрації у нас присутні тринадцять депутатів і сільський голова.
шістдесят четверта позачергова.
шістдесят четверте позачергове засідання сесії Степанківської сільської ради оголошується відкритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. До порядку денного пропонується два питання.
Микола Іванович.
Перше – про звернення депутатів Степанківської сільської ради до президента України і Верховної Ради України. Трошки неправильно сформульовано перше питання. До президента і Верховної Ради України. Друге питання про внесення змін до рішення Степанківської сільської ради від четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок невитребуваних паїв СТОВ Степанки. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати.
Ми голосуємо в ручному режимі.
В ручному.
Да, у нас не передбачена система.
Да. В ручному режимі хто за порядок денний в поіменному режимі?
За порядок денний. Ні, ні, так, ми дозволяю.
Ні. Хто прошу, прошу проголосувати? Проти? Утримались? Дякую. Порядок денний затверджено. Приступаємо до першого питання порядку денного. Шановні друзі, всі ми знаходимося в непростих умовах, вся країна, всі ви бачите, що відбувається.
І е, зараз, по суті, те, що відбувається в Україні, є в центрі уваги всіх країн. І прикро, що іноді і союзники зраджують, прикро, що і всередині країни іноді немає стабільності. Тому зараз всі буквально сільські, міські сесії, обласні сесії, Верховна Рада розглядає питання, щоб якось звірити компас і заявити про свою позицію стосовно того, що відбувається. Я думаю, що нам за той варіант звернення, який пропонується, нікому не буде соромно проголосувати. Тому давайте я вам його зачитаю, уважно послухайте. І якщо буде добра воля, давайте підтримаємо таке звернення. Звернення Степанківської сільської ради восьмого скликання до Президента та Верховної Ради України. Вже понад десять років триває російська агресія. Диктаторський режим Путіна не здатен приховати свою мету – знищення української ідентичності та державності. В ході загарбницької війни руйнуються міста і села, гинуть сотні тисяч військових і мирних людей. Окуповано українські землі, викрадено тисячі дітей, чиняться звірства і воєнні злочини. Українці проявляють мужність, героїзм та відвагу на полі бою, єднання в тилу заради допомоги Збройним силам України. Всенародна боротьба за розвиток незалежної та суверенної країни, за мирне життя на власній землі викликає повагу в усьому цивілізованому світі. За таких умов, не маючи вирішальних успіхів на полі бою, знесилений ворог намагається зруйнувати світову коаліцію проти російської агресії та заблокувати важливу для України допомогу міжнародних партнерів. Вносить розбрат в суспільно-політичне життя, провокує конфлікти всередині нашої країни. Саме тому, усвідомлюючи існуючі ризики і загрози, закликаємо президента Володимира Зеленського і Верховну Раду України ігнорувати деструктивні, шкідливі пропозиції щодо проведення виборів. Коли в Україні відбувається війна і мільйони громадян виїхали за кордон, перебувають в окупації або на фронті, неможливо провести прозорі, вільні та демократичні вибори. Разом із тим, як і весь український народ, ми зацікавлені у проведенні таких виборів після справедливого закінчення війни і забезпечення сталого миру. А сьогодні наша головна сила в єдності. Лише разом ми можемо вистояти в часи жорстокої війни. Також звертаємось до президента із пропозицією ініціювати проведення спільного засідання Верховної Ради і ер ен бе о України Для формування спільної позиції щодо проведення переговорів про надання іноземним державам права користуватися українськими надрами та про досягнення миру. Ми переконані, тільки за участі представників України повинні проводитись будь-які перемовини про закінчення війни і про долю нашої, нашої країни. І ми готові всіляко підтримувати діяльність президента і Верховної Ради, яка направлена на відстоювання національних інтересів, досягнення справедливого надійного миру. Слава Україні!
Героям слава.
Є запитання, чи можна поставити на голосування?
Доповнимо
Яку правку?
до президента чи що підтримати.
Ні. Ні, ну ми, ми ж...
Все добре.
Можна ставити на голосування?
Так.
Хто за, прошу висловитись голосування.
Що нічого щось не ага.
Дужче, дужче, можливо, нажимайте. За тринадцять. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні друзі, переходимо до другого питання порядку денного. Питання пов'язане з тим, що була допущена помилка нашими фахівцями під час минулої сесії. Ми вважаємо, що це технічна помилка. Інна Миколаївна, поясніть суть, суть проблеми, як пояснюють за матеріалом.
В зв'язку з уточненнями списків невитребуваних паїв виявлено, що на минулій сесії четвертого дванадцятого було затверджено площа орієнтовною площею шістдесят три шістнадцять п'ятдесят вісім. За зверненням СТОВ Степанки пропонується виправити площу із шістдесят три шістнадцять п'ятдесят вісім на шістдесят чотири шістдесят шість тридцять чотири та додати до, це внесе, шляхом внесення змін до пункту першого і додати додаток один до пункту першого, тому що в минулій версії рішення не було цього переліку. Зараз вони додають цих пайщиків з номерами земельних ділянок і з площею на кожну земельну ділянку. Всього у нас виходить тридцять три земельні ділянки на загальну площу шістдесят чотири, шістдесят шість, тридцять чотири.
Ціна питання, завтра вони обіцяють заплатити до бюджету триста дев'яносто?
Проплатити дев'яносто тисяч доларів.
триста дев'яносто тисяч, які ми вже наступного місяця на сесії зможемо направити на потрібні для громади, громади цілі. Можна ставити на голосування?
Можна.
Хто за, прошу голосувати.
Я не пам'ятаю, що.
Не, ви відпустіть і нажміть ще раз.
За тринадцять рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, порядок денний вичерпано. Е, Спасибі за роботу. Сесія оголошується закритою.